І нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що ви маєте змогу також залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на наш YouTube канал і на офіційну сторінку у Фейсбуці і доєднуйтесь до онлайн-трансляції цього етеру. Ну а далі ми детальніше поговоримо про проєкт «КРОК за кроком». Це проєкт громадського бюджету, який спрямований на поповнення засобів реабілітації. Тож, як його підтримати? Про це далі поговоримо із завідувачкою відділення організації надання адресної натуральної допомоги Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Оксаною Романовською. Пані Оксано, рада вас вітати і слава Україні!
Я також. Героям слава!
Проєкт «КРОК за кроком». За яких умов він народився, як його писали і чому вирішили саме на це звернути увагу?
Цей проект – це ініціатива Хмельницького міського територіального центру, так як потреба в засобах реабілітації у відновленні досить актуальна на сьогоднішній день. Головною метою є підтримати маломобільних наших мешканців громади і сприяти в допомозі їм відновлення, допомозі в догляду, в пересуванні. Тому зародився цей проект. В територіальному центрі є пункт прокату, який функціонує. Ми обслуговуємо людей похилого віку, людей з інвалідністю, і велика частина наших підопічних користується послугами пункту прокату. Це
Тобто якихось інших сумнівів не було? Ви одразу знали, що вам потрібне поповнення прокату?
так.
Так, якщо говорити про потребу, ви згадували вже про потребу для мешканців маломобільних, для мешканців громади, власне, розкажіть, наскільки гострою є потреба зараз?
Ця потреба в нашій громаді зросла у зв'язку з військовою ситуацією в нашій країні. Є люди, які у зв'язку з хворобами потребують засобів реабілітації, є наші військові, які у зв'язку з травмами потребують засобів реабілітації, тому ця потреба в сьогоденні росте і це є для нас досить актуально.
Тобто до вас приходять військовослужбовці, ветерани із такими потребами?
Так, їхні сім'ї, їхні родини, і військові звертаються для допомоги для своїх батьків, які є літніми особами, яким потрібно допомагати. Також люди з травмами приходять, внутрішньо переміщені особи звертались в нашу громаду, переїхавши сюди, вони також зазнали травм і також використовували наші засоби реабілітації для відновлення свого стану здоров'я.
Найчастіше, які це засоби і які запити?
Ну, в основному це в нас інвалідні візки. Дуже потрібно, щоб мали якусь функціональну здатність підтримки певного положення там ніг.
Угу.
Це крісла туалетні, це для людей похилого віку, які після інсультні стани мають, які не можуть далеко відходити. Це ходунки після інсультних станів, це милиці, палиці, ролатори. Такі засоби реабілітації дуже користуються попитом для всієї категорії, для осіб похилого віку, для осіб з інвалідністю, для військових.
Угу.
Це така основна маса засобів реабілітації, які необхідні.
Зараз пункт прокату, як він працює, як мешканці можуть звернутися і що взяти, на який термін?
Термін може коливатися від кількох тижнів До кількох місяців, до року може тривати. Будь-який мешканець нашої громади може звернутися, маючи медичний висновок або рекомендацію лікаря про те, що він потребує того чи іншого засобу реабілітації для його відновлення здоров'я, для його покращення стану здоров'я, для його пересування. Він може прийти, звернутися до нас і оформити прокат.
Угу. Крісла колісні, ви згадували про те, що найбільше мають попит зараз.
Так.
Чи саме ви їх хочете закупити в рамках проєкту, чи, можливо, ще якесь інше обладнання?
Так. В рамках проєкту буде придбано інвалідні візки, це крісла колісні, туалетні крісла, такі санітарно-гігієнічні, це крісла для душу, такі дошки ми плануємо для допомоги в пересаджуванні з ліжка, до прикладу, в інвалідний візок. Отакі засоби реабілітації, як в дечому новинка, ми хочемо поповнити наш пункт прокату.
Їх можна придбати в Україні, тобто вони продаються в відкритому доступі.
Так, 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 так,
Ви аналізували ринок, так, для того, аби визначити, який бюджет потрібен.
так, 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 так.
Який бюджет проєкту у вас?
Бюджет проєкту розрахований на 350 тисяч, наша сума 349 946 гривень.
Тобто майже максимум, так?
Так, так.
За ці кошти скільки можна придбати обладнання? Чи ви прораховували?
Ну, якщо ми говоримо, то це близько 60 одиниць ми плануємо придбати. Ну, різного обладнання, його різна вартість. Якщо ми говоримо про функціональні інвалідні візки, їхня вартість досить висока, це від 14,5 і сягає дуже великих сум, але ми говоримо про такі більш економічно приємні для нас, це орієнтовно від 15 до 20 тисяч.
Угу. Угу.
Це сума по інвалідних візках, якщо там ми говоримо про крісла туалетні, це від 3 до 6 тисяч вартість коливається крісел туалетних. Ну і стільці так само, там 2-3 тисячі, дошки так само така середня вартість.
Угу. Близько 60 одиниць. Якщо вдасться перемогти, ми сподіваємося на це.
Так. Так. Так.
Власне, чи допоможе це закрити частину, принаймні, тих потреб, які є?
Ну, так як у нас пункт прокату він функціонує при Хмельницькому міському територіальному центру з травня 2022 року, він має в собі, ну, асортимент засобів реабілітації, ми покриваємо. Але ці засоби реабілітації є бувші в вжитку, які нам допомагають благодійні організації надходження. Небайдужі мешканці повертають, якщо там їхній стан здоров'я покращився. Ну, а ми плануємо поновити новими, більш функціональними для того, щоб розширити цей асортимент в територіальному центрі.
Так, зараз чи є подібні пункти прокату в нашій громаді?
Ну, в нашій громаді він функціонує, пункт прокату при нашому Хмельницькому міському територіальному центрі. Він як функціонував, він функціонує, він обслуговує нашу територіальну громаду, мешканців нашої територіальної громади.
Я одразу для глядачів скажу, що QR-код, власне, з'явиться на наших екранах. Зараз от ви його бачите. Якщо ви перейдете, зіскануєте цей QR-код, ви одразу потрапите на голосування за проєкт «КРОК за кроком», тому обов'язково доєднуйтеся, якщо бажаєте підтримати цей проєкт. Власне, це зробити дуже просто. Власне, розкажіть, наскільки активно йде голосування зараз?
На сьогоднішній день там вже понад 300 осіб вже проголосували, близько 400 осіб вже проголосували, які підтримують нас, підтримують цей проект, які бажають і бачать, що мета цього проекту досі на сьогоднішній день актуальна.
Ну, ми просимо усіх долучитися до голосування цього проекту, тому що інформація про голосування розміщена і на сайтах нашої міської влади, і ми дублюємо цю інформацію у себе на соціальних мережах. Тому хто бажає, хто вважає цю мету на сьогоднішній день ну, хорошою, просимо долучитися.
Власне, як відбувається голосування? Що людям для цього потрібно зробити?
Вони, якщо вони повинні підтвердити свою особу через Приват24 або через ЄДМ, це дає можливість самого ресурсу бюджету участі. Там, ну, 5 хвилин це не то, що це просто зісканувати, зробити. Я думаю, що це навіть менше, ніж 5 хвилин. Людина, яка захоче підтримати, я думаю, може це зробити.
Які отримали відгук про проект, можливо, від відвідувачів? Чи вони підтримують, голосують, ті, хто до вас приходить?
Ну, відвідувачі територіального центру підтримують, голосують. У нас розповсюджена інформація в територіальному центрі про цей проект, і наші відвідувачі, хто приходить отримувати продуктові набори, підтримує, хто знаходиться в університеті третього віку, приходить на заняття, також підтримують. Ті приходять, ну, всі люди, які в нас родичі, знайомі, які наші особисто колег, також підтримують цей проект.
Ми, власне, багато зараз говоримо про важливість якості життя людей із інвалідністю в тому числі, тому що, власне, те, що ми не часто бачимо їх на вулицях, це не залежить, на жаль, від того, що вони цього не хочуть, а через те, що і складнощі є, зокрема, і з пересуванням, про що ми з вами говорили, і з інфраструктурою так само.
Так, так,
Проблем дуже багато, насправді, для цих людей.
так.
На ваш погляд, проєкт як покращить якість їхнього життя?
Я думаю, що він відновить їх соціальну активність, він відновить, ну, максимально, да, що можливо по стану здоров'я, їхній стан здоров'я, він відновить їхню комунікабельність, ну, він дає можливість, якщо люди користуються засобами реабілітації, відвідувати заклади, медичні установи, соціальні установи, відвідувати різні громадські заходи, бути у житті, бути доступним, бути спілкуватися, відновити спілкування з рідними, знайомими, які можливо, і дає можливість не замикатися у собі і не лише перебувати вдома. Тому що доступність наше все, і, ну, кожна людина має право на доступність, на спілкування, і тому це досить, досить необхідно.
До вас люди приходять із різними проблемами, і різними життєвими викликами. Чи вони от говорять про те, що, власне, зокрема, недостатність засобів для реабілітації не дає їм можливість якісно проживати життя?
Є люди, які фінансово не можуть завжди собі придбати той чи інший засіб реабілітації, тому вони звертаються до нас. Це їм надає можливість. Хтось може придбати, користується, хтось прийшов до нас, комусь потрібно після травми на не такий довгий термін. Вони також використовують, повернули, взяли, відновилися в одній частині після інсульту, покористувалися інвалідними візками, так, крісла колісними. Відновилося краще її стан, використовують ходунки, взяли у нас ходунки, палиці, милиці. Ну, це їхній стан здоров'я і взагалі життя покращує, тому що вони відновлюють свою активність, вони спілкуються, вони виходять, вони знайомляться. Ну, різні є ситуації. Хтось має можливість навіть просто виїхати з дому і вийти погуляти в парку. Хтось собі може відновити стан здоров'я і вже далі проводити активний спосіб життя.
А ви говорили про терміни, що вони визначаються теж індивідуально щодо прокату, власне. А на що базується, якщо, до прикладу, людині потрібно крісло колісне на рік, так? Чи, можливо, менше року, чи це потрібно якісь відповідні документи від лікаря?
Їхня індивідуальна потреба. Ми проговорюємо цей термін з людиною, яка його потребує, по можливості ми продовжуємо. Ну, оптимальне, там, кому потрібно, 3, 6, рік. Так і люди беруть і користуються засобом реабілітації у нас.
Чи є якийсь максимальний термін, коли люди мають повернути вже?
Ну, як такого максимального немає, але такий базовий термін – рік, тому що людина, яка за своїм станом здоров'я втратила рухову активність, за цей рік вона може і встановити групу, і використовувати державну програму, і отримати засіб реабілітації вже свій, який буде особисто її по державній програмі.
Угу.
І цей рік – це такий термін, який може людина використати з користю для себе, і користуючись засобом реабілітації, і упорядочити документи, упорядочити ситуацію з групою і отримати засіб реабілітації вже на постійній основі для себе.
Ми щороку говоримо про громадський бюджет і про ті проєкти, які подаються, тому що величезна кількість проєктів подається щороку, власне, і вони абсолютно різні, від патріотичного виховання до реабілітації військовослужбовців.
Так.
Чи ви одразу розуміли, що громадський бюджет – це якраз той проєкт, який, можливо, дасть змогу реалізувати ваші задуми?
Ну так, наш проект, ми вважаємо, що він відповідає духу бюджету участі, духу те, що на сьогоднішній день такий розділ, як реабілітація для військових, їхніх родин, і цей наш проект, ми вважаємо, що він досить відповідає цій меті.
Скільки ще часу для голосування є у людей?
Якщо я не помиляюся, до 6 червня буде проходити етап голосування.
Тобто менше 2 тижнів фактично залишилось для того, аби проєкт підтримати.
Так.
Ще раз нагадаю, що QR-код, власне, на наших екранах буде для того, аби ви мали змогу проголосувати, підтримати, або ж заходьте на сайт громадського бюджету, шукайте проєкт «КРОК за кроком» і теж, власне, натискайте кнопку «Підтримати». Я теж була вже на сайті, бачила, власне, як все це відбувається. Все дуже просто, насправді. Все в кілька кліків дуже швидко вирішується.
Так.
Сподіваємося, що ви переможете після перемоги, ймовірної. Які будуть етапи реалізації проєкту? Чи ви це розписували в проєкті?
Ми плануємо, ну, якщо все буде добре, буде перемога, і ми плануємо після виділення коштів активно співпрацювати щодо закупівлі таких засобів реабілітації.
Угу.
Якщо все буде добре, не буде ніяких обставин, які можуть нам завадити, то до кінця року ми плануємо придбати ці засоби реабілітації, щоб можна було їх видати в користування.
Чи потрібно вам буде залучати, не знаю, нових фахівців, волонтерів і так далі? Чи у вас укомплектований штат для того, аби прокат далі функціонував?
Ну, пункт прокату нашого територіального центру укомплектований фахівцем, який досить комунікабельна людина, фахівець, який може достойно розказати, що потрібно, підібрати засіб реабілітації. І на сьогоднішньому етапі цього достатньо було. Що буде в подальшому, які будуть масштаби і потреби, ну, не можна сказати.
Поки триває війна, на жаль, потреби тільки збільшуються.
Тільки зростають, так.
Так. Тому ми розуміємо, що, власне, і потреба точно буде зростати, тому що
І потреба зростає.
війна не закінчується. Завжди, знаєте, дуже показовими є історії людей. Ми все проживаємо через історії людей, власне. Чи, можливо, ви можете поділитися якимось історіями тих, хто приходить до вас?
Ну, наші підопічні, які втратили рухову активність через стан здоров'я, вони відновлюють свою рухову активність завдяки тому, що звернулись до нас і мали можливість проходити реабілітацію на дому, користуючись нашими засобом реабілітації. Внутрішньо переміщені особи сюди приїжджали з травмами, вони також приїжджали їхні родичі, щоб підібрати засіб реабілітації. Вони також відновлювали свій стан здоров'я. Частина з них їде додому, якщо їхні території, на них можливо проживати. Хто лишається у нас. Військові зверталися, тому що потребують підтримки їхні родичі. Вони самі потребують підтримки, коли перебувають тут на реабілітації після травм. Ну, це досить непогана ініціатива, і яка має з собою досить хороший результат. Ну і ми бажаємо, щоб ці результати збільшувались лише в подальшому, щоб в нас було більше покращення, ніж погіршення.
З тими можливостями, які є зараз, не всім можете допомогти, наскільки я розумію. Закрити всі потреби неможливо.
Ми максимально стараємося закрити ці потреби наявними ресурсами, але придбання засобів реабілітації зараз по проекту нам дозволить збільшити ці можливості.
Давайте ми ще раз наголосимо, можливо, номер проєкту, де голосувати, як голосувати, щоб люди підтримали.
Номер проекту номер 10 називається «КРОК за кроком». Просимо долучитися наших небайдужих мешканців громади для того, щоб ми перемогли і щоб цей проект приносив користь нашим мешканцям громади.
Ну, а ми закликаємо не бути байдужими, обов'язково доєднуватись, голосувати за ті проєкти, які вам подобаються, обов'язково читати їх і підтримувати, адже таким чином ми вдосконалюємо власну громаду і впливаємо на її життя. Пані Оксано, ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дякую.
Завідувачка відділення організації надання адресної натуральної допомоги Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування Оксана Романовська була з нами у студії.